Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Кому треба поснідати, пообідати чи повечеряти і немає часу готувати, запрошую до мене. Приготуємо швидку, корисну і поживну страву. А страву, друзі, будемо готувати ось таку. Швидко і смачно. У мене є лаваш ось такий. Наріжемо його соломкою, кубиком, кому як зручно. Ось так нарізали. Тепер відправляємо наш лаваш в салатницю. В кого немає часу нарізати, можете просто порвати на шматочки руками. Тепер беремо ось такий малюсенький <laughs> шматочок ковбаси. Звичайна шутка, друзі. Беремо невеличкий шматочок ковбаси, нарізаємо. Кому як зручно, я нарізала ось так. Добавляємо також до нашої салатниці, до нашого лаваша. Вже гляньте, які гарні кольори, жовтенький, червоненький. Гарно перемішавши, скуштувавши на сіль, на сковорідку наливаю масло, викладаю нашу масу на сковорідку, накриваю кришкою і 3-5 хвилин готую, підсмажую. Ось так виклавши на сковорідку, накриваю кришкою на 3-5 хвилин.
З одної сторони наш сніданок, обід чи вечеря підсмажився, тепер зверху, перевернувши його, зверху посипаю сиром. І також накрию кришкою, щоб сир розтопився. І буде смакота. Можна додати ще сюди в цю начинку зеленої цибульки або петрушки, в кого що є. Ось такий вийшов смачний у нас перекус, можна назвати, можна до чаю, до сніданку, до обіду. І також можна ним повечеряти ситно, смачно і красиво. Давайте наріжемо, спробуємо. Ось такий пиріг наш в розрізі. Смачний. На весь дім пішов запах цього пирога. Звичайно ж, ковбаска запахла, сир. І сам по собі підсмажився лаваш, також смачно. Так що заходьте, посмакуємо разом. Поставимо чайник, загріємо чаю або кави і будемо смакувати разом.
Швидко і смачно. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео, як я готувала. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кому цікаво. Як правильно підписатися, вже говорила, але повторюся ще раз. Дивитесь коротеньке відео, пишете коментар, ставите лайк і нажимаєте на дзвіночок, щоб він став темного кольору, і вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео. Захисникам дякуємо за захист, вам всім міцного здоров'я, бережіть себе, одне одного і свою родину. Всім пока-пока.